Я жертва й жертовник водночас. Я предкам офіра. Я масло й вогонь, я основа прадавньої віри. Із нагів Ананта, що землю тримає на спині, я Аріїв предок. Я в світі найперша людина.
Прокладу я прутня до Ольстера. Що то за шлях, відстань рахуй. Проклади ти до тої сфери, довго не мудруй.
Награждением грамот и, и, и памяти о городе Днепропетровск.
Систематически занимаетесь здоровым образом жизни. И это главное. Вот это есть настоящий патриотизм.
День весняного рівнодення починається світла доба. День вже став більше від ночі і все тепліше і тепліше пригріває наше сонце, зігріває землю, пробуджує природу і все навколо. Наші предки жили в природньому ритмі, в гармонії з оточуючим світом. Сонце дарувало радість, здоров'я, життя, врожаї, підтримувало життєдайні сили. Тому для наших предків сонце – це головний прояв божественних сил. І саме з ним пов'язані основні свята слов'янських традицій. В цей день наше сонечко перенароджується, і день остаточно перемагає ніч, а весна зиму, починаючи нове літо. А для нас, для нас, для слов'ян, літо – основний вимір життєвих циклів. І тому саме в цей день ми, як і наші мудрі предки, вшануємо Ярила, Ярилу сонечка, відкриємо нову світлу добу.
Дякуємо чарівним дівчатам ластів'ятам, дякуємо за обрядовий танок. Танок, який закликає ластів'ят з далеких країв, аби летіли пошвидше на рідну нашу. І відразу засяяло червоне сонце, полилися жаркі хвилі світла, пробуджувалася від сплячки земля і ніжилася в юній своїй красі, ніби дівчина, що до шлюбу пробуджується Ярило від нового зимового сну. Сідає на коня свого білого у вбранні яскравому, хльостає золотою віжкою блискавкою мати сиру землю. Мати земля від того прокидається, молодіє, фарбує личко своє кольорами квітучими і зерном родючим.
Боже, цар Ярила, весь наступает, Боже, цар Ярила, грозный поднимает, святу гору встает, ярыми ногами, разбивает темноту, ярыми мечами. Ой, просинайся, наш великий Боже, дай твоїм променем вмиті.
Найближче до Бога випромінювання є світло. Істота світла Дажбога приходить на Великдень.
Святая древо, святи освящайся! От земли до неба, святи освящайся! От соли до хлеба, святи освящайся! Да прибуди лепа, святи освящайся!
Ой, роди наш красний, роди наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є.
Севастополь.
Ліворуч готові! Приготувалися! Увага! Почали!
Не зумів, то не згубив, не програв, не програв, свій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест.
Дружніше давай, допинаємо! Годі! Молодці! Цього разу перемогла команда праворуч! Той, хто впав, виходить, виходить той, хто впав! Той, хто залишився, підходить! Дівчата, бачу, залишилися! Увага, залишилися! Увага! Бій!
Я ланіченьку, та й байдуже. Той, хто впав, виходить з кола! Моречика, ой, я люблю, я її дуже. Ой, я чорноморчика, ой, я люблю, я її дуже.
Te sueltas como quiero porque ya tienes amigo. Ese ritmo W y Andy. White Lion como follow me say. Sales conmigo pero nunca consigo que te sueltes como quiero porque ya tienes amigo. Ese ritmo W y Andy. El Prince, Mueca, Echo, D J Flash. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice, si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice.
Готові? Почали накачувати енергію на місці. Гуп, гуп, гуп. Потихеньку сходимося. По... Почали! Тиснемо, тиснемо! Годі! Годі!
Ми не хочемо стверджувати про те, що ми вигадали ще один вихідний. Ні, наші предки були розумнішими від нас. І навіть святкування Нового року, яке відбулося двадцять другого числа, Великдень, коли день став на одну мить довше за ніч, вони переносили на вихідні, а не забирали в робочого дня наші години, наші трудові години, наші години, які відбиваються, відкарбовуються у нас на мозолях, на наших руках. Тому заспіваємо пісню, прадавню пісню народну, проводи зими, закликання весни. Разом з вами долучайтесь!
Благослови, мати, зиму проводжати, ой, рано, рано, зиму проводжати, рано, рано зиму проводжати, зиму проводжати, весну зустрічати. Ой, рано, рано весну зустрічати. Ой, рано, рано весну зустрічати. Зиму синочки, весну човночки. Ой, рано, рано, весну у човночки. Ой, рано, рано, весну у човночки. Благослови, мати, весну зустрічати. Ой, рано, рано, весну зустрічати. Ой, рано, рано, весну зустрічати.